Зайчик стрибунчик і світлячок Сяйко. У лісі жив був маленький зайчик стрибунчик. Він був швидкий, допитливий і любив гратися на сонечку.
Але тільки-но на небі з'являлися перші вечірні тіні, стрибунчик поспішав заховатися у свою затишну нірку. Він боявся темряви. Щовечора, загорнувшись у м'яке сіно, зайчик міцно заплющував очі, щоб не бачити, як ніч огортає ліс. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні істоти, які тільки й чекають, щоб його налякати. Аж ось однієї ночі він почув тихенький голос. «Стрибунчику, виходь, я хочу тобі щось показати». Зайчик злякано насторожив вушка. Хто це міг бути? Обережно визирнувши з нірки, він побачив маленького світлячка Сяйка, який світився теплим лагідним світлом. Але ж вночі темно і страшно, несміливо прошепотів стрибунчик. Темно, так, але страшно. Тільки якщо ти ще не бачив, яка красива буває ніч, весело відповів Сяйко. Зайчик нерішуче вистрибнув із нірки. Він боязко роззирнувся і раптом затамував подих. Навколо було зовсім не страшно. Високо над лісом мерехтіли мільйони зірочок. Місяць лагідно освітив галявину срібним світлом, а навколо танцювали десятки світлячків, залишаючи в повітрі чарівні вогники. «Ого, як же тут красиво!» – вражено сказав стрибунчик. «Бачиш, темрява буває дивовижною. Головне навчитися її роздивлятися», – підморгнув Сяйко. З того часу зайчик більше не боявся ночі. Він зрозумів, що темрява – це не лише страх, а й справжня казка, яку варто побачити на власні очі.